Але я би от мою увагу привернула публікація польського журналу «Політика», присвячена плану Маршала. От в Україні дуже багато і в останні часом популярна така тема, що Європа і Захід повинні організувати план Маршала для України, виділити допомогу, і от, мовляв, тоді ми там підемо, будемо швидко розвиватися. Проводиться аналогії з тією ситуацією, яка склалася після завершення Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки виділили за пропозицією держсекретаря Сполучених Штатів Джорджа Маршала оцю велику допомогу для європейських країн, щоб, щоб підштовхнути їх розвиток. І от поляки провели велике дослідження, поспілкувалися з дослідниками, подивилися основні монографії, які виходили на цю тему, і в них виходить така ситуація, що насправді план Маршала не зіграв тієї вирішальної ролі, щоб стимулювати Європу до економічного розвитку. Коли він був прийнятий в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, Європа вже розвивалася. Європа швидко відновлювала свій потенціал після Другої світової війни. І більше того, основним таким серцевиною цього відновлення економічного розвитку стала Німеччина. І це було все задовго до того, як отримали допомогу від плана, від Маршала, за планом Маршала. Польські дослідники відзначають, що саме, саме те, що німці, зокрема уряд Конрада Аденауера і Людвіга Ерхарда, провели економічні реформи, спростили можливості для бізнесу вести активну економічну діяльність, спростили податкове законодавство, зняли оці соці-, соціалістичні обмеження, які були в економіці Німеччини в часи, коли панував там фашистський режим, звільнили можливості для розвитку бізнесу. Саме це стало мотором і поштовхом для того, щоб економіка почала рости. Безумовно, план Маршала дав можливість урядам з країн Західної Європи якось зманеврувати, покрити основні якісь, можливо, соціальні видатки. Особливо зіграло важливу роль те, що американці надавали дуже багато сировини і продовольства в рамках цього плану Маршала. Було загалом виділено близько таких матеріальних ресурсів, продовольства на суму близько тринадцяти мільярдів доларів, що було поділено між шістнадцятьма країнами Європи. Це дало можливість стабілізувати певну ситуацію, там якось вирішити якісь критичні моменти, але сам економічний розвиток, самі можливості для розвитку економіки були створені задовго до того, були створені європейськими урядами, які прийняли рішення стимулювати, створити можливості для того, щоб бізнес мав можливість створювати робочі місця. Тут
Петре, а от журналісти журналу «Політика» польського, чи не думають вони, що цей план Маршала був більше направлений на розвиток саме американської економіки, а не європейської, а підтримка європейців була лише вуалю для того, щоб наростити власні виробничі потужності?
Ну, Сполучені Штати і так за результатами Другої світової війни промислові потужності мали, це половина всіх промислових потужностей світу були, це були Сполучені Штати. Вони вже куди більше було нарощувати. Їм було, безумовно, для них була для Сполучених Штатів вигідна, стабільна і процвітаюча Європа, і тому вони допомагали.
Але головну роль зіграли все-таки рішення європейських урядів і ті можливості, які вони створили для розвитку економіки. Тут навіть така парадоксальна ситуація складається, вони відзначають, що от Німеччина була зруйнована війною, а почала розвиватися набагато швидшими темпами, коли уряд Людвіга Ерхарда і Конрада Аденауера прийняли рішення про дерегуляцію, про стимулювання бізнесу. А натомість Великобританія була переможцем в війні, була менш зруйнована, але там от перейшли до влади ліві, прийшли соціалісти, які почали підвищувати податки, збільшувати доходи бюджету, збільшувати соціальну допомогу. І Британія звалилася в рецесію економічну. У них склалися колосальні економічні проблеми, які потім довго ще е, вирішували. А німці пішли, пішли, пішли і дуже швидко почали розвиватися. Саме за рахунок того, що стали на рейки капіталістичної економіки і створили можливості для розвитку бізнесу.